Наступне вітання адресоване теж ювіляру, на життєвому календарі якого двадцять сьомого серпня засяяли дві п'ятірки – Івану Івановичу КАНЮЦІ. Вже вісім років він обіймає посаду заступника начальника управління культури облдержадміністрації. І якщо перелічити всі добрі діла ювіляра на царині культури, то, мабуть, нам забракне ефірного часу. Але найбільше зусиль Іван Іванович докладає до збереження перлин та популяризації народного мистецтва нашого чудового Закарпаття та сприяє відновленню традиційних центрів ремесел і промислів. В полі зору ювіляра організація фестивалів, свят, конкурсів, різних виставок. Одним словом, не перелічити. Сьогодні Іван Іванович заслуговує на шану та повагу колег не тільки як високопрофесійний фахівець, але також як людина щедрої душі і доброї вдачі. І чудово, що є ювілей. Це така гарна нагода для колег висловитися вам, Іване Івановичу, в своїй приязні. Тож до віку залишайтеся таким, аби літа свої і наступні ювілеї зустрічати у здоров'ї і щасті, наповнені радістю, теплом, любов'ю та повагою. Колеги бажають, щоб поряд з вами завжди були вірні друзі та однодумці, а праця винагороджувалася прекрасним почуттям від того, що ви допомагаєте людям.